Будемо вчитися на моїх помилках. Я вам сьогодні розкажу, який інвертор вигідніше і дешевше купити для квартири або будинку, тому що я вже на це витратив стільки коштів і хочу вам передати свої знання. Я думаю, що це відео буде актуально для тих людей, які мені постійно пишуть: Петрович, який краще купити? Ось такий чи такий. В основному зараз до мене звертаються жінки, тому що чоловіків вже майже не залишилося, і дуже важко жінці зрозуміти, який саме треба. От вона мені каже, мені там в мене то, холодильник, там бойлер, то. Чи підійде мені, якщо, наприклад, ось тут пише чотири кіловати? Звісно, що він не підійде, тому що цей китайський інвертор тут максимум тисяча дев'ятсот ват з нього можна витягнути. Вони кажуть, що в пікове він буде видавати чотири кіловати, але насправді жоден ось такий китайський інвертор він не видасть вам тих пікових значень. В гібридному інверторі вже все є, вам не потрібно паритися, про щось там думати, щось докупляти. Буду показувати на прикладі ось такого інвертора на двадцять чотири вольта з акумулятором літій залізофосфат сто ампер двадцять чотири вольта. Спробую вам пояснити доступною мовою. Ось такий інвертор на чотири кіловати буде коштувати приблизно шість-сім тисяч гривень, але він навіть не видає два кіловати. Для акумулятора вам потрібна ще зарядка, яка буде коштувати дві з половиною тисячі гривень за десять ампер. В той же час гібридний інвертор буде видавати струм заряду сто ампер. А це означає, що цей гібридний інвертор буде заряджати ось такий акумулятор в десять разів швидше, ніж ось така зарядка. Тобто, якщо на день вимикають світло по півдня і потім на дві години вмикають, то за дві години гібридний інвертор зарядить ваш акумулятор, а ось ця зарядка буде заряджати півдня. Далі, щоб не бігати до сусідів і не запитувати у них, чи вже з'явилося світло, щоб перемкнутися з акумулятора на мережу, вам потрібно поставити А В Р, який буде автоматично перемикати з мережі на акумулятор і навпаки. Але коштує ось така штука в районі двох тисяч. Або ось така, або ось така. У мене їх стоїть дві. Для приколу ще можете поставити собі ось такий автомат, який буде вручну перемикати з мережі на акумулятор або навпаки. В той же час в людей, в яких є гібридний інвертор, вони не паряться взагалі. Вони навіть не знають, з'явилося світло, зникло, світло є постійно. Навіть якщо їх немає вдома, вони можуть через ось цей модуль, тому що він підключається до інтернету через додаток, зайшли і подивилися. Якщо треба щось підналаштувати, будь ласка, через додаток можете включити, можете виключити, можете зробити абсолютно все. А тепер давайте глянемо характеристики гібридного інвертора, який може працювати не тільки в квартирі, а навіть в будинку з підключеними сонячними панелями. Стартує з панелями від шістдесяти вольт максимум до чотириста п'ятдесят вольт. Максимум можна підключити панелі загальної потужності шість і два кіловата. Струм заряду від сонця сто двадцять ампер. Вихід двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок вольт. Максимальна потужність чотири і два кіловата цього інвертора. Максимальний струм заряду сто ампер. І максимально підтримує батареї це сто сімдесят п'ять ампер. В даному випадку ось ця батарея на сто ампер. А тепер дивимося. Ідентичний інвертор у мене вже стоїть більше ніж півроку. Працює все чудово, я реально задоволений цим інвертором. На даний час заряджає батареї Deye Від мережі, бачите, двадцять дев'ять ампер лупить, і хоч би що, по розмірах він ідентичний. Цей мій на шість і два кіловата, цей на чотири і два кіловата. Єдина відмінність цього інвертора, напевно, якась новіша модель, тут є зв'язок для спілкування з бе ем ес-платою на Wi-Fi і на бе ем ес-плату. В мене є тільки на Wi-Fi. Тобто, якби в мене був ось такий, я зміг би підключити, бачите, дві батареї, вони спілкуються. Тобто, можна було б сюди вставити, і воно би спілкувалося разом з інвертором. Якщо до одного кіловата не гудить взагалі. Ось дивіться, на даний час акумулятор не заряджається, йде тільки розряд. Бачите, споживання двісті ват, і на двохсот ватах він абсолютно не гудить. Якщо вже там півтора-два кіловата, тоді вже вмикаються кулери і вже починає гудіти. Якщо хочете, щоб воно не гуділо, бо для квартири може бути трохи шумно, тому що в мене це все діло стоїть в підвалі і мені тут абсолютно байдуже, то тоді хіба що брати Дея, але він коштує п'ятдесят плюс тисяч гривень. Запускаю інвертора і будемо дивитися, чи все працює як у мене. Запустився, дисплейчик засвітився, все ідентично як у мене. Показує, що акумулятор заряджений двадцять сім вольт, і буду використовувати ось такий акумулятор на двадцять чотири вольта сто ампер годин. Номінальний вольтаж двадцять п'ять і шість вольта, сто ампер, енергія батареї два і п'ять кіловата, тобто якщо навантажити два і п'ять кіловата, пропрацює годину, але розрядиться в нуль. Максимум, що можна навантажити по цій бе ем ес-платі, сто ампер. Тобто не факт, що ми дізнаємося, що тут чотири і два кіловата, тому що бе ем ес-плата на сто ампер і вона не дозволить цього зробити, вона просто вирубить. Струм заряду сто ампер. Я рекомендую п'ятдесят, но в принципі можна і сто, нам це все дозволяє. шість тисяч циклів життя і по вольтажу на зарядку двадцять дев'ять і два вольта. До інвертора дроти по комплекту. Видно, що українського виробництва, двадцять третій рік, двадцять п'ять квадратів. А ось до самого акумулятора тут вже йде силіконовий кабель чотири А В Г двісті градусів. Підключатися до Wi-Fi модуля цього інвертора я не бачу сенсу, тому що додаток ідентичний, як у мене. Покажу все, як воно працює в мене. Дивіться, батарея п'ятдесят п'ять відсотків, струм заряду, скільки вольт, в мережі скільки, і далі пішло все сонце. Бачите, ще потім покажу, як буде працювати сонцем на цьому інверторі. Далі заходите в чат, і в чаті можете, ну сьогодні було хмарно, то бачите, максимум шістсот ватт було. А це зеленим це все споживання. І так кожен день ви зможете в цьому додатку все дивитися. Бачите, було сонце два кіловати. Тут будете бачити споживання кожен день, скільки халявної енергії від сонця вам зайшло, якщо сонце у вас буде підключено. А ось тут будете бачити за місяць, кожен місяць. Ось дивіться, за місяць тисяча шістсот кіловат. Як вам таке? Як тобі таке, Ілон Маск, бляха, <laughs> на десяти панелях? Охреніти можна, правда? А за жовтень було двісті сімдесят один кіловат. Просто халявної енергії, і то це я не все спожив. Я використовую енергію тут нераціонально, тому що не завжди все включаю, не завжди все споживаю, тому вона просто тупо згорає. А тепер подивимося, як працює гібридний інвертор в квартирі. Вімкнув світло, абсолютно вся квартира на даний час підключена. Дивіться. Показую споживання. Споживання триста ват. Тобто моя однокімнатна квартира, вона споживає, коли вімкнутий котел і все світло, триста п'ять ват. Працює абсолютно безшумно. Працює все світло в квартирі і котел. Вмикай фен на перше положення. Так, в принципі, можна користуватися феном. На друге положення. Дивіться, два кіловата. Просадка невелика. два кіловата сто ват витягує дев'яносто три ампера. А тепер котел, все світло в квартирі, мікрохвильовка, вмикай. Мікрохвильовка пішла. І перше положення фена. Давай, вмикай. два кіловата. два і два кіловата. Дивимося по амперах, що покаже. дев'яносто дев'ять, сто ампер. сто ампер, два і чотири кіловата. два і чотири кіловата. Ну тягне. Тягне нормально. Давай друге положення. Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят ампер. сто шістдесят ампер, три і шість кіловата. Ха-ха-хо-хо! Для квартири це просто самий ідеальний інвертор. А тепер давайте послухаємо, що гучніше працює. Станція під навантаженням. Чи, можливо, фен. Все ж таки фен працює гучніше. І орієнтовно ось так вона у вас буде працювати. Пошумове. І найбільше його буде чути тільки тоді, коли заряджає акумулятор. п'ятдесят ампер. Що мені треба було доказати, що ось такий гібридний інвертор і акумулятор на двадцять чотири вольта сто ампер забезпечить всі ваші потреби в однокімнатній квартирі. Підключив цей інвертор до своєї системи. Сонце показує триста сімнадцять вольт. Якщо подивитися, двісті два вата. двісті два вата взагалі фігня, тому що зранку там ще навіть на панелях лежав сніг. А показує, що нагрів панелей двадцять шість градусів. Не знаю, чи то правда, можливо правда, тому що сніг розтопило. Так, акумулятор двадцять сім і три вольта, повністю заряджений. І споживання у мене в студії сімдесят шість ватт. Дав йому два кіловата. два кіловата є, просадочка пішла невелика. І давайте електрочайник.
Дивіться, просадка двадцять чотири вольта і все. Б М С-плата не дозволила навантажити чотири кіловата. А тепер байпас два і два кіловата. Вмикаю електрочайник. чотири і один кіловата. Легко. Кулер навіть не гуде, тому що байпас. А тепер мікрохвильовочка ще. Давайте. Ось пішла мікрохвильовочка чотири і сім, п'ять кіловат. Дивіться, п'ять кіловат байпасом тягне. Акумулятор повністю заряджений двадцять сім вольт. Вимикаю мережу і подивимося, скільки з нього можна вийняти. Включив кондиціонер, він зараз розженеться і буде брати орієнтовно один кіловат, плюс ще світло, це десь кіловат триста, кіловат чотириста буде споживання. Секундомір включив, орієнтовно маємо вийняти з нього два кіловати, тому що по замовчуванню тут стояло двадцять вольт, я поставив, що будемо розряджати до двадцяти трьох вольта. Пройшло орієнтовно півгодини, навантаження трішечки виросло, один п'ятдесят чотири кіловата і по вольтах у нас двадцять п'ять і чотири вольта. Година минула успішно, навантаження один сорок сім, двадцять п'ять і один вольта. Станція кинула помилку, як тільки перейшло за двадцять чотири вольта, одразу почало пищати, що вже батарейка закінчується. Пройшло у нас година двадцять одна хвилина. Навантаження, як бачите, таке, як є. Ну, акумулятор цей дійсно мене вражає. Щоб ви собі розуміли, якщо станція подає звуковий сигнал, значить все. Дивіться, година двадцять дві хвилини і далі батареєчка просто таять на очах. Якщо би я не змінив характеристики на інверторі і там би було двадцять вольт, то я думаю, що два і п'ять кіловата, як заявлено, так і вийняли. А так на двадцяти трьох вольтах вийняли два кіловата двісті ватт. Я всім скажу і вам скажу, що для квартири не потрібно купувати ось це, не потрібно купувати ось це, витрачати кошти, якщо воно не працює належним чином і так вам стає реально дорого і заморока. Доведено Петровичем, що ось таку купуєш собі гібридну станцію, вона недорого коштує, купуєш акумулятор літій залізофосфат і не паришся. І тобі цього вистачає цілком, щоб в тебе працював і котел, і світло, і помитися, і навіть фен включити. І навіть можна пральну машину включити, але акумулятора тоді бажано треба мати два. Станцію одобрив, рекомендую, акумулятор рекомендую. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, підписуйся на мій telegram-канал, тому що кожного тижня розіграш телефонів, годинників, планшетів, будь-чого. Заходь і побачиш.